Отаке в мене сімейство лежить. Гріються спинками. Так. Всім, всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'яте січня. На вулиці морозяка і сонечко. Оце таке. Мороз вісім градусів у нас показує. Морозяка сильний. Сережа зібрався, одягнувся, пішов на рибалку. Каже, схожу на рибалку, може, щось зловлю. З'їздив на базар, купив фаршу два кілограма, купив дві капустини. Що ще купив? Яблука купив, семеренки. І що ще? Та і все. два кіла фаршу чотириста гривень. Ребра двісті гривень. От уже шістсот. Капуста. Дві капустини двісті гривень. Та, він казав двісті, начебто. Начебто казав двісті, ужас. Ну да, сказав двісті, а я кажу, що раніше сітку можна було взяти за двісті. А зараз дві капустини. Ну, це таке. Так, а я поставила варити борщ, квасолю окремо і вкинула ребра, і буде борщик. А взяв він фарш і капусту для того, щоб ми зробили йому голубців в дорогу, в роботу, на роботу. Будемо робити в авто, не в автоклаві, а в касеті. Це так. Чого зранку не п'ю, не їм, не хочу. Трішки я роблю перерву з кавою. Чаю поки що не хочу. Водичку поп'ю зараз, та і все. Ну, це так. Зараз готую борщ. Що я ще буду? Я вчора, у мене вчора було прання ще. А я казала, так, вчора. Половину занесла, половину ще на вулиці, те, що товще, воно не посохло. Та й так.
Так, зараз буду робити засмажечку. Та й буде борщ. Він прийде з рибалки, <laughs> якщо там щось зловить. Ну, хоч, каже, хоч піду на свіже повітря, похожу, він любить рибалку. Ну, нехай. Оце таке на сьогодні. У нас тихо зараз, нічого ніде. Слава тобі, Господи. Все поки, поки що тихо. Дивилася, заходила в телеграм-канал, то бачила, що ті орки десь біля Дніпропетровської області, вісім кілометрів на кордоні Дніпропетровської області. Хай Бог милує, хай Бог милує, от буде. Як ми вже хочемо, щоб закінчилася ця клята війна. Це просто жах. Ну, це так, дівчатка, поки що так. Все, пішла я робити підсмажечку до борщу. Борщик готовий. Зараз вкидаю ще зелень. І все, і вимикаю. Ось. Такий красивенний. Красивенний і добренний. Все, будемо не то снідать, не то обідать. Уже одинадцята година. Так, все, дзвоню Сережі. Нехай іде обідать. Так, Сережа з уловом. Дивіться, яка рибка класна. Ось так видніше. У кінці щучка та капітальна. Дедушка молодець. Дивіться, скільки Сережа риби наловив. Вудочкою. Зимова рибалка, будь ласка. Красота. Ось який окунь. А ну, щуку ще покажи.
Бризкає, ба- О!
Ага, клас. О, тепер буде Сережа ще й чистить. <laughs> Сережа буде ще й чистить, отак. Щоб знав, як ловить.
Три кілограма риби і ікри насобирав сімсот тридцять, ну, тарілка пів кіла.
В почищеному вигляді. Що ми тут піймали? Три сорок дев'ять грам.
Смажу рибку.
Блять, мелькать.
Кумаська! Кума, привіт!
Не кажи.
<laughs> Кума в нас в гостях.
Привіт, привіт. Да, не кажи.
Отак от. Нажарили риби та будемо їсти.
Да.
Все. Да, кум?
Сьогодні рибний день.
Моя красунька.
Да, да, да.
Куму, кумуську нашу.
Як на як, як із цим.
Ой, наших діток покажу, що ми сидимо.
Вже праздники надоїли.
Дідушку.
Давай воно рибу, воно шампанське, хто хоче, хай заходить, подзвони.
Все, давайте, давайте. За Новий год, за
З
Да, може,
Різдво.
підписників хто хоче зайти.
може по шампанському.
Заходьте, шампанське і вино.
Є ось, о, ось о кума принесла
І кума принесла, і, і
Щось там таке, лікер якийсь.
републіка якась,
Ну, ми, х- ми п'ємо домашнє вино. Дуже добре, дуже смачне.
а ми домашнє.
Так, все, всім смачного, хто з нами.